Усім привіт! На сьогодні у мене вже є сім мурашиних ферм. Надалі я ще планую розширятись. Зараз я хочу вам показати одну з ферм, де живуть мої мурахи виду Месор Структор. Це ферма класична, досить великого розміру. Плюси у цієї ферми багато ходів і камер. Є дві камери для зволоження, велика арена. Комплектація ферми стандартна, хто в темі, той знає. Із мінусів це те, що там, де ходи і камери, немає отворів для повітря. Ну, можливо, це компенсується великою ареною та камерами для зволоження. Я стараюсь сильно не перезволожнювати камери, щоб не було конденсату. Цій колонії месерів вже майже рік. З тридцяти штук зараз вже приблизно більше ста. Месери невибагливі у їжі. Головне правильно годувати. Не турбувати зайвий раз. Якщо ви хочете завести мурашок, то месери це саме, це саме той вибір для новачків. Та в мене, окрім них, є й інші види мурах. Але це вже в наступних відео. А поки поговоримо про конкретно цей вид мурах. Зимівля їм не, по... не треба. Активні більше ввечері. Дуже люблять варену курку, але часто годувати не можна. Раз в два тижні. Ймовірно, швидко розвиваються у нескладних умовах. Воду у пробірці треба часто міняти. Робити декор з, з матеріалів з вулиці не можна. Треба попередньо просушити їх у печі. Все одно не рекомендовано, так як деякі шкідники і бактерії можуть вижити. Мурах не брати до рук, вони дуже чутливі. З вами був Formika Fuska. До слідуючих відео.